Всім бажаю здоров'я, друзі. Ми сьогодні знову в кав'ярні пекарні «Духмяна мрія». У нас сьогодні цікавий гість, як завжди, це Андрій Каспшишак, ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій, ну і письменник, а ще керівник Офісу ветеранів в УКУ, Українському католицькому університеті. О, то я запам'ятав, правильно?
Так, вітаю.
Бажаємо здоров'я вам. Пане Андрій, оскільки ви людина військова, запитаю вас спочатку, де вас застала війна у 22-му році, 24 лютого? Що для вас цей день взагалі?
Дома зранку, як і більшість українців, прокинувся там на роботу збиратися, правда, чомусь прокинувся досить рано, встаю, зазвичай сьома, пів сьома.
Угу. Щось відчували, так?
Я просто з такого середовища, де мене більшість друзів ще з 14-го року пройшли війну, ну тоді ще АТО це називалося, але ні, я до цього до війська жодного стосунку не мав, ну тобто ще в 8 класі там був непридатний ніби і так далі.
А ви до того були військовим чи? Ну, я зрозумів, так.
Ось, тобто не служив. Але багато просто таке середовище, що багато дуже товаришів служило, відповідно, навіть перед 22-м роком, то вже тоді ходили розмови, відповідно, ми навіть збиралися, десь обговорювали, як ми будемо діяти в разі, якщо почнеться повномасштабне вторгнення.
Угу. І що далі відбувалося? Тобто, коли ви дізналися, що вже повноцінна війна, от почалося це відбуватися, вибухи і так далі, і у Львові, і всюди.
Ми з дружиною, тоді ще була вона дівчина, ось, тобто спершу було незрозуміло, що і як робити.
Ну, ясно, люди такі, всі так.
Але десь приблизно, не пригадую, там на 10 чи на 12 годину ранку ми зібралися з тими товаришами, ще раз поговорили, хто що робить. Ну і, в принципі, я зразу пішов в військкомат, простояв десь година 12, мабуть, я вже був під військкоматом.
Угу.
Простояв до самого вечора, як більшість людей, оскільки я там не служив і так далі, то спершу тоді брали тих, хто або мав відношення, або мав якийсь хоча б строкову службу проходив.
Мав досвід військовий, так? Угу. Так.
Тобто брали в основному в першу чергу їх, брали в основному це 24-та, 80-та бригади. Ось. А відповідно, я дочекався до вечора, мені там пощастило таку першу десятку там якось потрапити в 103-ю бригаду.
Так. І скільки ви прослужили?
15 місяців.
Тобто ви вже так якби демобілізувалися? Ну, у вас поранення було, так?
У 23-му році. Ну, поранень як таких не було серйозних, принаймні так. Тобто це скоріше просто проблеми зі здоров'ям почались.
А, просто проблеми з здоров'ям.
Угу.
Угу. А ви зараз більше займаєтеся, як так зрозумів, офісом ветеранів УКУ, так?
Я зараз чим більше займаюся, хороше питання.
Всього потрохи, так?
Так, всього потрохи.
<laughs> Ага.
В УКУ я не так довго, це з 16 травня, це тобто півтора місяці. Тому і паралельно займаюся книжковим видавництвом, яке ми з дружиною після, власне, служби відкрили.
Це ваше власне, так?
Так.
Угу.
Ну, паралельно навчаюся на кількох різних місцях, <laughs> в трьох.
Угу.
А що це за проект «Офіс ветеранів УКУ»?
Ось. Так, це ще в 23-му році створили при Українському католицькому університеті.
Розкажіть, будь ласка.
Вони розуміли, що на той момент, за офіційними ніби даними, це було мільйон людей, які служать. Вони розуміли, що кількість буде збільшуватися, відповідно, був великий запит, що ветерани почнуть повертатися, і тоді створили в УКУ цей офіс, який міг би, по-перше, десь, ну, бо це ветеранів і їхніх родин повна назва.
Угу.
Відповідно, та часто завжди родини якось так з'їдають. Ось, але це взагалі підтримка в УКУ, мабуть, єдиний, мабуть, точно там не знаю, але скоріше за все єдиний університет в Україні, який підтримує постійно контакт з усіма військовими, які там якось дотичні до УКУ.
Ну так.
Це випускники, працівники, студенти, ось постійно з ними всіма на контакт, там умовно допомагає збори закривати, допомагає там як мінімум якісь такі дрібнички, як там, не знаю, раз в рік подарунок якийсь надіслати на 1 жовтня. Ну, але так, постійно так на зв'язку, пише про них, виставляє, бере в них інтерв'ю, виставляє на своєму сайті, розповідає про їхні історії.
Тобто тримають зв'язок, так? Це дуже добре, так. Угу.
Ось, допомагає підтримувати самі родини, тих, хто чекає, наприклад, допомагає, якщо хтось загинув, наприклад, з працівників, там, ну, наприклад, працівниця, на якому батько не загинув або чоловік, відповідно, теж є певний супровід, є там певна меморіалізація, ось.
Дуже добре.
Ну і зовнішні заходи різні організовує для ветеранів, для того, щоб для інших людей, для того, щоб краще там розуміти сенси війни, розуміти шлях ветеранів і їхніх родин.
Угу. А ви ж сказали, <clears throat> що ви письменник, про що ви пишете?
Що я пишу? Загалом в мене наразі вийшла друком одна книга і ще декілька.
А яка це?
Це фентезі, легенда про відьми.
Маєте тут її чи?
Та, маю тут.
Можете показати на камеру чи?
В рюкзаку.
А, ну нічого. Добре, скажіть, про що ця книга?
Так. Це фентезі за мотивами української міфології. Це написане теж таке в пам'ять про моїх загиблих друзів, які загинули на війні.
Угу.
Ну, загалом, в мене дуже багато друзів загинули на війні, ще
А це ви в якій бригаді, вибачте?
103. Але це не зі 103, це загалом, тобто в мене там перший друг ще в 16-му році загинув, Мирослав Мисла, наприклад, в бою, ось.
Ну, ясно.
Ну і, типу, про п'ятьох з них я там типу, зробив їх головними персонажами, позитивними такими лицарями, які борються зі злом. Ну і ось така фентезі книга вийшла.
Угу. Скажіть, що б ви сказали людям, які зараз просто кажуть, я вже втомився від війни, мені так все надоїло, цивільним людям? Ну, є такі зараз думки в більшості.
Втомилися всі, мені здається, і військові, і цивільні. До речі, десь недавно, сьогодні десь навіть читав новину, що навіть Зеленський щось таке сказав, що він навіть втомився від війни.
Ого.
Бо, ну, війна дуже інтенсивна, дуже. Четвертий рік, хлопці, які там на війні, без якихось там з ротації, без якихось там, ну, просто можливості відпочити, вони там бачать своїх рідних по раз, два рази на рік.
Угу.
Типу, у мене там, наприклад, є товариш, який в червні 22-го року у нього народилася перша дитина. Тобто дитині вже 3 роки, він, ну, дитину бачить раз в 2 роки, в кращому випадку.
Да, це жах. Скажіть, ну а людям взагалі, який мотиватор має бути для людей? Чи якісь такі хоча б, ну от ви як це вже пройшли, от людям цивільним зараз?
Насправді, в війську все-таки саме ця моральна частина легша, ніж тут. От я скажу, як тут цивільно, тому що ти тоді знаєш, що ти точно щось робиш, ти точно знаєш, що ти в силу своїх там можливостей десь наближаєш перемогу, точно знаєш, що ти тут.
А чим? А чим? Угу.
Що ти, ну, не просто чекаєш, а ти щось робиш. І це дуже-дуже допомагає, ти знаєш, що ти, тобто, залучений дуже активно тут. Направду важче емоційно, навіть мені цивільному, я знаю, що рідним, які чекають, це значно важче, мені здається, чекати, ніж бути в війську. Це тобто там дружини, ті самі діти і так далі, батьки. Це значно складніше чекати, ніж бути в війську, як на мене, емоційно.
Угу.
Ну і загалом тут бути складніше, мені здається, емоційно, ніж на фронті. Хоча, звісно, що, ну, фронт — це найскладніше, що є. Фізично це дуже складно витримувати. У мене є там товариші, які загинули тільки тому, що вони настільки вже виснажилися за 3 роки, що вони, коли ти з ними розмовляєш по телефону, вони там вже плутають, де вони знаходяться, вони плутають назви населених пунктів, вони настільки фізично втомлені, що не витримують, так.
Тобто вже не витримує людський фактор сам.
І тобто, наприклад, товариш, як розповідали, вони там були в групі ДРГ, які ходили за лінію розмежування, і він був командиром взводу, і тобто, коли вони потрапили в засідку, і всі почали тікати, а він же просто не тікав, він просто стояв, його просто розстріляли.
Тобто він же з такого відчаю, що вже йому все рівно, або так, або так.
Настільки був так. Так, тобто, ну, виснаження.
Як ви думаєте, чому немає чітких термінів демобілізації? Чому за 3 роки війни от не змоглася держава, щоб це би полегшило всім життя? Військовим саме перше, цивільним дружинам і людям рідним саме друге.
Це складне питання, яке, мабуть, потребує якихось більше статистичних даних, які... Тобто я, як проста людина, не маю таких великих даних.
Ні, ну ви вже маєте досвід військовий, тому я вас питаю.
А мені здається, що наші керівники справді вірили, що в 23-му році війна завершиться.
Були такі думки серйозні. Вже й до виборів готувались тоді, і все.
Я думаю, що справді, тобто, що це вони не просто так, ну, дурили, умовно кажучи, як багато хто каже, думаю, що насправді самі в це вірили. І якби тоді дійсно війна завершилася, було б гаразд. Тобто, справді, 2 роки відслужити — це ще нормально. Ось.
Уже поза два, то вже все.
А поза 2 вже дуже складно, тим паче, що найбільше, що на тебе давить морально, це те, що, ну, навіть ти все одно не маєш ніякого терміну. Навіть якби ти знав, що би 3, 4, хоч щось.
Що якби в нікуди. День за днем і так тягнеться.
Це дуже важко. І кожен день, коли ти не знаєш, коли це все завершиться, це дуже складно. Ось, відповідно, мені здається, що знову ж таки в 23-му році ще був шанс провести цю демобілізацію і рекрутинг нових людей.
Угу.
Зараз, мабуть, це вже справді неможливо, бо справді ніхто вже зараз не хоче йти служити. Навіть багато хто, хто раніше служив, вже не хоче йти служити.
Багато хто просто
Основна причина, мені здається, це те, що немає термінів. Тому що
банально люди йдуть в СЗЧ і думають, хай краще мене ловлять, але я більше не піду. Навіть ті, хто були там.
і не так страшна війна, як, власне, оця якась така є, це певна
Так, звичайно, невизначеність.
невизначеність, несправедливість, тому що, умовно, я там йшов на війну, і коли я повернувся, то мої підлеглі стали моїми керівниками. А я був всього-навсього там, умовно, 1,5 роки, навіть менше. А що говорити про 3 роки, 4 роки, вже скоро буде, ну, вже 3,5 роки.
Да. Пане Андрій, все-таки за вашим більш-менш позитиві побажання для наших підписників і в тому числі для людей з інвалідністю, і для всіх, хто буде слухати наш інклюзивний проект.
Ну, бачите, у нас зараз така, мабуть, вся країна ветеранів, дуже багато є людей
Інклюзивних різних.
з інвалідністю, відповідно, в певному сенсі люди нарешті почали про це говорити, почали про це помічати і почали дуже адаптовувати під це все. Зокрема, навіть УКУ багато намагається адаптовувати під це не лише там фізично пандуси і так далі, а взагалі, насправді, і там і роботи, і якісь там курси. Загалом, ну, насправді, це досить позитивна тенденція. Мені навіть здається, що Україна з такими темпами стане найбільш інклюзивною країною світу, мені так здається.
Ну так. Дякую, пане Андрій, за цю розмову і за візит на Добру каву. Друзі, почуємось, побачимось у кав'ярні пекарні Духмяна мрія. На все добре.